У Рівному двохрічна дівчинка випала з восьмого поверху і вижила. Того дня дочка з мамою були вдома двоє. Жінка вирішила вийти за продуктами у магазин. Він знаходиться поруч. Дворічну Маргариту зачинила у квартирі.
Дитина залишена була сама вдома та вилізла на табуретку, яка стояла біля підвіконня. Після того на підвіконня, з підвіконня через фірточку випала на вулицю.
Мама перебувала у магазині лише кілька хвилин. Коли вийшла, то побачила страшну картину. Її двохрічна дочка лежала на траві уже без свідомості. Жінка не повірила своїм очам. Підійшла до дівчинки, вона була живою.
Ну что, взяла на руки, прибегла домой, позвонила до соседа, вызвали скорую. Дальше уже по больнице.
Дівчинку госпіталізували у реанімаційне відділення обласної дитячої лікарні. У неї було кілька переломів та забій внутрішніх органів.
Основна домінуюча травма на сьогоднішній день на зараз є травма стегна, перелом стегнової кістки зліва і перелом кісток тазу. З боку черепно-мозкової травми має місце струс головного мозку і має місце забій органів грудної клітки та забій органів черевної порожнини. На сьогоднішній день стан дитини стабільний, загрози життю їй немає.
Дівчинка народилася у сорочці, кажуть медики. Врятували їй життя дерева, за які вона зацепилася, коли падала.
Бо я до сих пор не можу повірити, що настільки все обошлось хорошо. Я цю дитину слишком довго хотіла, щоб так просто как бы в мене її Бог отобрав. Да? Да.
Життя та здоров'я дворічної Маргарити тепер залежатиме від лікарів, а от доля мами – від суду.
По даному факту на маму буде складено адміністративний протокол за статтею 184 «Неналежне виконання батьками своїх обов'язків». Від попередження до штрафу. Все визначить суд.